Мовні та інтеграційні курси – це можливість ознайомитися з німецькою мовою та культурними особливостями Німеччини під керівництвом викладача та у товаристві з іншими українцями. Успішно пройдений інтеграційний курс та відповідний мовний рівень значно полегшують пошук роботи, спілкування з органами влади та загалом інтеграцію в нове середовище. За такі курси відповідає Федеральна агенція у справах міграції та біженців БАМФ. Інформацію про відділення ви можете побачити на екрані. Для того, щоб зареєструватися для навчання, потрібно заповнити заяву про зарахування на інтеграційний курс за посиланням. Загальний інтеграційний курс охоплює 700 навчальних одиниць і складається з мовного курсу. Формування окремих частин може відрізнятися від закладу до закладу, а також відповідно до індивідуальних вимог до навчання. Мовний курс дає базові знання з німецької мови. На ньому вивчається лексика та цікаві факти з повсякденного життя, робота, органи влади, покупки, здоров'я, засоби масової інформації та житло. Орієнтаційний курс дає знання про правову систему, історію, культуру та, звичайно, про бюрократичну систему Німеччини. Багато додаткової інформації про мовний курс ви можете побачити на слайді, який надає Федеральна агенція у справах міграції та біженців. БАМФ пропонує систему пошуку інтеграційних курсів, консультаційних центрів або органів влади БАМФ Наві. Інформацію про них ви можете знайти за наступним посиланням. Для того, щоб підібрати курс, що підходить саме вам, радимо скористатися покроковою інструкцією. Перше. Перейдіть спочатку за цим посиланням. Оберіть поле «Інтеграційний курс». Друге. Перед вами відкривається карта у меню зліва. Тепер можна ввести місто, в якому ви шукаєте інтеграційні курси. Після цього відкриється більш детальна карта і з'являться перші результати. Ви вже можете натиснути на одне з жовтих вікон, щоб дізнатися, де, коли та в якому навчальному закладі проводиться відповідний курс у Лейпцигу. Доцільно скористатися запропонованими критеріями пошуку. Ви також можете знайти їх у рядку меню зліва.
Скориставшись додатковими критеріями, ви можете вибрати чи відображати тільки ті курси, на яких є вільні місця. Далі вам потрібно обрати, в який час доби – ранок, день, вечір або в який день тижня з понеділка по неділю ви плануєте проходити заняття з курсу. Ви також можете вказати, чи має курс бути безбар'єрним для незрячих, глухих або маломобільних людей. Ви також можете вказати, що організатор зобов'язаний забезпечити супровід дітей під час заняття на курсах, наприклад, через те, що ваші діти ще не мають місця в дитячому садочку або не ходять до школи. Доцільно вказати тип курсу, наприклад, це має бути загальний інтеграційний курс, придатний для людей з вадами слуху. Після того, як ви ввели всі бажані критерії, ви можете натиснути на одне з жовтих вікон з пропозиціями. Після цього відкриється одне або декілька вікон з основною інформацією про курс. У вікні «Дізнатися більше» ви дізнаєтесь, що це за курс, коли він буде проходити, де і хто є контактними особами. У випадку, якщо єдиний найближчий освітній центр знаходиться від вас більше, ніж за 3 кілометри, то в такому випадку можливе відшкодування за проїзд. Для цього необхідно заповнити заяву на отримання субсидії для витрат на проїзд та надіслати її до БАМФ. Ця субсидія становить приблизно 2,80 євро на день подорожі. Для того, щоб заповнити заяву на отримання субсидії, потрібно перейти за посиланням, вказаним на екрані. У випадку структурної фінансової ситуації ви також можете отримати фінансову допомогу, заповнивши заяву за посиланням, вказаним на екрані. Іммігранти, які мають довідку про право на відвідування курсів від БАМФ, платять 1,95 євро за кожне заняття, тобто 195 євро за модуль мовного курсу і 195 євро за орієнтаційний курс. За певних обставин, наприклад, якщо ви отримуєте соціальну допомогу, ви можете бути звільнені від оплати за курс. Заяву про звільнення від сплати внеску за інтеграційний курс можна знайти за посиланням. Для того, щоб взяти участь в інтеграційному курсі, необхідно мати посвідку на проживання. Як біженець з України ви отримаєте його, як тільки завершите процес реєстрації. Якщо у вашій тимчасовій довідці про реєстрацію не буде зазначено, що ви маєте право відвідувати інтеграційні курси, то вам потрібно буде отримати іншу довідку про право на відвідування інтеграційного курсу.
Бланк заяви на отримання довідки про права на відвідування інтеграційного курсу можна знайти за посиланням. Крім того, до заяви необхідно додати копію документа, що підтверджує право на проживання, наприклад, тимчасову довідку про реєстрацію. Всю інформацію можна отримати у міграційних консультаційних центрах або скористатися додатками та послугами інших центрів. Інформацію про них ви можете знайти в наступних посиланнях. Ви також можете звернутися за допомогою в консультаційні центри та органи з питань міграції або скористатися додатком Embion. Існують також інтеграційні курси для учасників з дітьми, які пропонують догляд за дітьми. Знайти їх можна в BAMF Navi, активувавши критерій пошуку «Догляд за дітьми». Якщо ви вже добре володієте німецькою мовою або успішно пройшли інтеграційний курс, варто подумати про відвідування курсів професійної мови. Якщо ви не маєте можливості одразу розпочати інтеграційні курси, але хотіли б почати вдосконалювати свою німецьку мову вже зараз, можна скористатися навчальним порталом VHS або піти на курси для жінок-мігранток MIA. Також можна відвідувати мовні курси від некомерційних об'єднань. Інформацію про VHS та інструкцію ви можете знайти за посиланням. Основна мета курсів MIA полягає в тому, щоб жінки, які беруть участь, мали можливість познайомитися, поспілкуватися один з одним та виконати завдання разом з викладачами курсу. Інформацію про них ви можете знайти за посиланням на екрані. Для того, щоб отримати базові знання, можна пройти початковий ознайомчий курс. Інформацію про нього можна знайти за посиланням. Якщо ви не склали іспит з курсу, ви можете перескласти його один раз безкоштовно. Якщо ви не склали іспит вдруге, вам, як правило, доведеться заплатити за нього. Для цього потрібно заповнити відповідну заяву, що знаходиться за посиланням. Разом із викладачем ви зможете узгодити, як заявити про переривання курсу без великої втрати часу. У разі перерви витрати на проїзд, як правило, не відшкодовуються. Корисні посилання на мовні та інтеграційні курси в Лейпцигу та околицях. Інтеграційні курси пропонуються в кожному центрі освіти дорослих у Німеччині. Також є мовні курси спеціально для українців від Центрального німецького інституту та інші корисні курси. Інформацію про них ви можете знайти за наступними посиланнями.
Завдяки цим курсам ви зможете не тільки вивчити німецьку мову, але й краще адаптуватися в новій країні та знайти хорошу роботу. Бажаємо успіху!